И как только мы уберем линию разграничения в голове, она исчезнет и на карте. Цей рік показав, що для громадян з Донбасу і Криму можна зробити сучасні КПВВ, де неважливо, як названа вулиця, бо вона освітлена та заасфальтована. Дорогі українці, я обіцяю вам піти в президенти України.
Так починалася масова історія самогубства, пише Олександр Бабіч. Іван Сімочкін пише: «Наша нація незламна. Навіть останнє жалюгідне ніщо, яке публічно вибачалося перед Кадировим і хотіло умолять Путіна на коленях, останнього жалюгідного дезертира, чотири рази ухилявшогося від повісток мобілізації, постачавшого на болото тупі серіали про хахлов, навіть таку жалюгідну істоту ми таки примусили гордитися нашою батьківщиною і визнати, що армія, мова і віра є нашими фундаментальними цінностями. Лише 3 роки тому зупиняли виробництво ракет «Нептун», а тепер воно про них каже з гордістю, нібито має якесь відношення до створення наших збройних сил. Лише 3 роки тому воно знущалося з нашої церкви, називаючи Томос термосом, порівнювало нашу державу з актрисою з німецького порно. А зараз воно вже стало патріотом і державником. Комбриг Кавун, сподіваюсь, що це твоє останнє звернення до країни, на яку тобі плювати.
Після когось залишаться пости, а після когось В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик.
відосики.
Ми побачили, хто є хто.
Рівно 5 років тому маленьке хрипате дало поштовх, який привів Україну у прірву. Дякую, дуже дякую, 73%.
Ми стали далі від Москви і ближче до Європи. І це чітка стратегія, якої неухильно дотримуємося протягом останніх 5 років. Ми йдемо своїм шляхом, дорогі українці. Найважче вже минуло. І найгірше теж позаду. Попереду поступове зростання економіки і відновлення рівня життя. І це результат спільної нашої кропіткої праці. І головне, у передвиборчій гонитві не затоптати паростки розвитку, пророщені ціною великих жертв і колосальних зусиль кожного з вас. І тоді ми точно переможемо.